Вікінги не носили шоломи з рогами. Багато хто досі думає, що вікінги носили шоломи з рогами. Насправді це просто міф. Археологи та історики не знайшли жодного підтвердження, що такі шоломи використовувалися у справжніх боях. Звідки ж тоді ця ідея взялася? У дев'ятнадцятому столітті художники, театрали й оперні костюмери вирішили зробити образ вікінга більш ефектним. Наприклад, для відомої опери «Перстень Нібелунгів» вигадали костюми з рогатими шоломами. Це виглядало круто і запам'ятовувалося, тож пізніше стало символом вікінгів у книжках, кіно й мультфільмах. У Швеції дійсно знаходили старовинні бронзові шоломи з рогами, але вони з'явилися задовго до епохи вікінгів. А недавно в Норвегії знайшли гобелен дев'ятого століття, на якому є воїн з рогатим шоломом. Історики вважають, що такий шолом могли вдягати для обрядів або свят.